Ну, провіряв, чи є шат в передньому колесі. Заднє, переднє, коротше. Значить, в одному оказався трошки шат є. Це Москвич 412. Зараз от розшплінтую. Ну, зараз трохи покажу. Короче, інструмент, що треба. Ключ на 24, монтировка і домкрат. Ну, я тут вже підірвав. Оця кришка, вона, я монтировочкою підірвав. Зараз розшплінтую. Отпущу трохи гайку і, ну, я думаю, підніму на домкрат. Ось у мене домкрат. Підніму. Ще поставлю тоді сюди, коротше, підніму. І откручу, буду дивитися там солідол, чи що з солідолом робиться. І з почіпником що робиться. Є почіпник запасний. А, якщо там підіжму, ну, солідол трошки туди напхаю, літолу. Підіжму і побачу, чи зазор треба сильно зажимати, не треба буде грітися. А якщо буде шат, то там вироботка йде і, ну, там лопнути почіпник може, ну, коротше, проблеми. А, я далі вже не буду знімати, оце таке маленьке відео. Як добратися до ступиці, до почіпника регулювати. Саму регулювання я не буду показувати, саму роботу. О, це так.